Я буду відтворювати, як я зараз живу. Живу я ось так. Тому буде в мене такий малюнок. Я трошки відпочину, можна сказати, і щось, якийсь результат отримаю. Я просто ніколи не малювала.
Валентина Пастухова – дружина військового Максима Пастухова, який загинув торік у вересні. Відтоді, каже, вчиться жити без нього. Валентина – учасниця благодійного арт-проекту «Жива». Його організували для дружин загиблих військових. Ідеї допомогти відкрити творчі здібності та відновитися після пережитого, розповіла організаторка проєкту в Кропивницькому Марина Юденко. Вона представниця благодійної організації «Українська фундація «Мрія».
Учасниці можуть поспілкуватися між собою, можуть виразити свої емоції на полотнах, свої мрії, які не збулися, свої бачення того, що б вони хотіли і як би вони хотіли. І виразити свої емоції. Наша організація займається підтримкою родин загиблих, зниклих безвісти, ті, хто в полоні.
На перший майстер-клас прийшли п'ятеро жінок. Кожна обрала картину, яку буде писати.
Зображена жінка, мати, разом зі своєю дитиною. За вечерею чи обідом, ну, неважливо. Це два світи. Спокій і неспокій. Тут військовий, який захищає мене разом з моєю дитиною, поки ми обідаємо, вечеряємо, ну і, в принципі, живемо. Так.
Заняття організували у картинній галереї Петра Осовського «Світ і вітчизна». У створенні картин допомагають двоє художників.
Вам буде зручніше, якщо ви встанете і будете, ну, з відстані дивитися. Досить незвична задача, тому що у кожної учасниці якась своя індивідуальна ідея. Ми маємо отримати картину, кожну картину за індивідуальною ідеєю, індивідуальним проєктом, яку можна буде забрати з собою. І у нас сьогодні різні фарби, і акварельні, і гуашеві, навіть олійні професійні фарби.
Чоловік Катерини Пігович загинув півроку тому. Говорить, для неї цей майстер-клас – перезарядка.
Він служив ще з чотирнадцятого року, ще з шістнадцятого року, коли розпочалося АТО. Він там служив за контрактом на Донецькому, Луганському напрямку у сто двадцять восьмій гірсько-штурмовій бригаді. А потім, коли розпочалося вже повномасштабне вторгнення, з перших днів він відразу пішов, так як він був сапером, і він полюбляв це і казав, що я завжди приходжу перший. Там, де не прийшли ще танки, артилерія, не прийшла розвідка. Гори, так як мене, ну, знаєте, це дуже було символічно обрано, так як мене чоловік сам в, з гір, ми познайомилися з ним у горах.
Віталіна Кожукарь обрала картину з пшеничним полем.
Мені дуже подобається робота Ван Гога, і я, ну, мені подобається, от як він грає. Хочеться також вміти грати з красками.
Які це вам дарує відчуття, скажімо так?
Ну, як? Відчуття спокою більше. Тобто це якось занурюєшся. Осінь, Осінь для мене, як на, на даний момент для мене осінь — це сама важка пора року, і щось, чогось мене притягнуло до осені. Були ще жовті поля, синє небо, хмарне, неспокійне, поля неспокійні. В принципі, такий стан зараз.
Такий стан, бо поховала свого чоловіка, який загинув торік, розповідає жінка.
Його не могли довго забрати. А в цьому році буквально сьомого листопада брат менший загинув. Тому для мене це дуже важко.
Написані картини презентують, продовжувати майстер-класи будуть, поки в цьому є потреба, сказала організаторка. Ірина Полулях, Олена Жикалова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.